У травні дві тисячі другого року на житловому масиві Перемога шість після повної реконструкції відкрився кінотеатр «Салют». Це був початок другого сучасного життя кінозалу, яке потім тривало до дві тисячі восьмого року. А вперше «Салют» відчинив свої двері у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому. Кінотеатр із найсучаснішим на той час обладнанням та залом на вісімсот місць став подарунком місту на двохсотий день народження. Відвідувачі тих часів можуть пам'ятати ось цю табличку у фоє. На ній було написано, що «Салют» побудований студентським загоном Дніпропетровського інженерно-будівельного інституту «Современник сімдесят п'ять». Кінотеатр «Салют» і прилегла до нього територія стали улюбленим місцем відпочинку для мешканців масиву Перемога. Ось цю листівку з будівлею, квітковими клумбами та фонтаном пам'ятають усі, хто проживали тут у сімдесяті-вісімдесяті роки. Ввечері тут завжди було повно народу. Люди приходили відпочити біля води, зустрічалися в очікуванні сеансів, призначали побачення. А вдень біля фонтану гралися діти. Тут часто проходили колективні сеанси, тому учні шкіл масиву точно неодноразово бували у «Салюті». Просто зараз, дивлячись це відео, ви напевно згадаєте, які фільми дивилися саме тут. У кризові дев'яності роки багато кінотеатрів міста припинили свою діяльність. А ось «Салюту» пощастило. Він увійшов до складу об'єднання «Кіносистема» і був реконструйований. Після цього став одним з найсучасніших кінозалів міста. Оригінальну величезну люстру, що прикрашала фоє з самого відкриття кінотеатру, залишили. Під нею на місці старого кафетерію запрацювало кафе. Певний час саме у «Салюті» був найбільший екран міста. А ще модний інтер'єр і шикарний звук.
Сделано хорошо, экран хороший, сиденья.
Мне понравилось то, что очень большие расстояния между креслами, очень удобное кресло. Ну, и му- звук прекрасный. Такое чувство, как будто ты чувствуешь вот все движение.
Аппаратура, конечно, гораздо лучше, гораздо, как бы скажем, элегантнее.
Отлично, звук э, обалденный.
Лучший в Европе кинотеатр, я уверен.
Дай бог, э, чтобы э, у, у строителей этого прекрасного помещения э, в кассе было все в порядке, потому что, ну, ну прекрасно, слов нет.
шістнадцятого травня дві тисячі другого року співпали дві грандіозні події: відкриття найбільшого у Дніпрі екрану та прем'єра фільму «Зоряні війни. Атака клонів». Остання, до речі, одночасно почалася в шістдесяти країнах світу.
Здесь переплелась просто необыкновенно нежная лирика и просто невероятные э, батальные сцены. То есть фильм получился великолепным, классным, и я уверен, что я опять пойду на него и опять в этот кинотеатр.
Новий зал «Салюту» вміщував п'ятсот глядачів, але бажаючих було набагато більше.
Очень большое количество приходило ребят, просили без билетов зайти, постоять, просили в проходе, взять со стульями со своими. Мне предлагали лично сто гривен за билет.
В об'єднанні «Кіносистема» до відкриття оновленого кінотеатру підійшли творчо і організували святкове видовище. Шоу розпочалося під надзвичайний барабанний супровід музикантів київського ансамблю ударних інструментів «Арс Нова». Великі оркестрові барабани встановили на рівні чоловічого зросту. Музиканти грали стоячи з піднятими руками. Це була нова виконавча техніка, що давала можливість показати різноманіття тембрів інструменту. Увечері відбувся грандіозний салют. Городяни назвали його найефектнішим і найдовшим за всі попередні міські видовища.